Поки на Сході ведеться фізична війна, для процвітання України варто зрозуміти, що ми маємо справу з гібридною війною. На Сході фізична, а на всій території України і навіть серед діаспори йде інформаційна, культурна, хронологічна, тобто історична і біологічна війна за здоров'я, свідомість і погляди нашої нації, за е, вміння бути єдиними, сильними і правильно дивитися на речі. І ця інформаційна війна, складова того, чого ми маємо тієї війни, яка йде зараз, вона є важливішою за фізичну, тому що саме вона визначає, наскільки буде ефективно вестися фізична і чи будуть вони взагалі в країни, в нації. Сьогодні хочу е, представити таку цікаву книжку «Арійський стандарт». Недавно вийшла з друку, створена в Києві, підготовлена в Дрогобичі, видрукована в Тернополі. По розмірах вона досить компактна, я очікував, що вона буде формату десь приблизно як пшениця без куколю, але ось виявилося досить компактненьке видання. Глянемо, що в нас є в змісті. Ну, якщо так, в двох словах, маємо світоглядну інформацію, як очиститись самому із соціуму, маємо історичну інформацію, очищення від викривлень, які в нас є, йдуть в історії. Приблизно триста сторінок у нас про аріанство, двадцяточок про харчування і в українських традиціях, як здобути здоров'я тіла з допомогою українських традицій харчування і побуту. Маємо трішки інформації, скажімо, по інформаційній війні, це дуже важливо для нас. Два додатки. Новела Джека Лондона і стартап учня Борія. Матеріал, який е, людині, яка сподобалась ця книга, може допомогти підключитися до однодумців і робити щось разом. Давайте пройдемось по змісту, я його покажу. Фокусується камера.
Бачимо вичерпну інфор... вичерпну інформацію по аріанству. Я думаю, багато хто цього ждав, тому що інформації вже якби багато, вона просякається, а цілісного викладу ось нарешті діждалися. Отже, особливості цієї книги. Перше, що здивувало, це інтернет-посилання. Раніше в книгах були посилання на роботи, яких можна дістати, якщо ще повезе, в науковій бібліотеці. Тут інтернет-посилання. Якщо зацікавила якась тема, просто йдемо за посиланнями в інтернет і далі досліджуємо, цікавимося розгорнутою інформацією по тому чи іншому питанню. Також ця книга відрізняється тим, що вона є, ну, спонуканням до дії. Це не просто книга, яку почитав і приємно, класно. Це книга, після якої хочеться щось міняти, щось робити, яка надає наснаги на інакше життя. Також сподобалося те, що тут є стратегія, як робити очищення свого тіла, свідомості, поглядів на релігію, культуру, нашу історію. Дуже багато інформації для переосмислення. Відмінна така от риса цієї книги, що вона показує не тільки минуле України, і вона показує теперішнє, аналізує теперішнє і е, прогнозує, що може бути далі, які можуть бути далі варіанти, і як це залежить від нас, як поведеться народ. Іде науковий аналіз, і це дає певну основу, певну чіткість і бачення, що можна робити, куди можна рухатися і які отримати результати. Про цю книгу я її чекав давно. Вона була логічною, в неї потрапили матеріали, які, ще раз покажу цю красу, потрапили матеріали, які збиралися роками дослідження, які інколи потрішки публікувалися на народному оглядачі. Нарешті вони отримали таку фізичну оболочку і цілісний матеріал вийшов. Цілісний, послідовний, аргументований, який треба викладати в школах, щоб наші діти знали, що таке інформаційна війна, знали справжню історію, культуру, звичаї наші, знали, що робити, що відбувається.
Ще одна така якби відмінність – це цю книжку можна використовувати, вона змушує використовувати, <laughs> змушує себе використовувати. Вона вже міняє світогляд на людей, робить їх, я би сказав, трішки щасливішими, спокійнішими, радіснішими, дає певну основу і розуміння, хто ми такі, звідки прийшли і що нас жде в майбутньому. Це дуже важливо. І я би радив би використовувати цей інструмент в інформаційній війні нашій як такий заряд, таку собі зброю. Беремо книжку, даруємо знайомим і кажемо: на, будеш справжнім українцем. Ось щось в цьому дусі. Чи будеш свідомим українцем. Тому що у нас дуже багато зараз є людей, які хочуть щось робити, готові щось робити, але знову ж таки в міру недобре, не ідеально, не ідеального ведення інформаційної війни, затуркані, розгублені, розпорошені, децентралізовані і не знають, що робити, або хапаються за будь-що, що знайшли, що робити. О, це можна робити, схопилися там. Це також варіант, але це не... В такому форматі ми війни не виграємо. Треба мати основу, і ця книга її дає. Що ще хорошого про неї такого сказати? Ну от, перш за все, купляти, читати самому, дарувати хорошим людям. Хай читають, і про цю книжку от можна сказати, там, арійський стандарт, щоб стояв у кожній хаті. Але перед тим, щоб її перечитали всі в сім'ї, в родині і знайомі. А, до речі, одна з книг пішла якраз родичці, думаю, що а, люди просто так, вони в масі своїй не схильні читати. Або не схильні читати щось цілісне, таке, скажімо, ну, серйозне. Їм можна в Фейсбуці прочитати там речення два, якщо там занадто багато тексту, вже й навіть не хочеться. А якщо ця книга подарована на свято, подарована особисто кимось комусь, там, другу, чи на там, день народження, там, День ангела, то людина більш схильна прочитати, тому що їй навіть цікаво, що ж це їй на її свято персонально їй подарували. Тобто йде певна така а, персоналізація. А, ну і останнє це перед тим, як дарувати чи самому читати, її треба купити. Купити її можна в львівських книгарнях, в луцьких, а, можливо, скоро з'являться. Але найпростіше і дешевше це зробити через інтернет. Сайт «Народний оглядач». По пошуку можна задати «Арійський стандарт дві тисячі чотирнадцять».
Або вибрати там в меню друковані видання і так потрапити. Орієнтовно вона раніше, не знаю як зараз, вартувала вісімдесят гривень, якщо замовляти по інтернету. Якщо в книгарнях, то сто тридцять у львівських. Ціна насправді дешева, тому що ось я купував, вже можна сказати, навіть скільки років два тому іншу книгу, також яку вважаю дуже корисною для процвітання України і українців. От приблизно вона того самого А п'ять формату, що і арійський стандарт, але по розмірах зовсім інша. І ця книга — це в нас Ману Самхіта, це закони людства, закони Ману. Вона вартувала, якщо не помиляюся, близько ста вісімдесяти гривень, це досить дорого. А ось тут ми маємо більш ніж два рази дешевшу, але з тою самою якістю, можливо, навіть кращою і чисто по поліграфії більшою. Можливо, пояснюється тим, що це українське видання і створено для процвітання України, а оця от червоненька книжечка – це за кордон, за кордоном. І про арійський стандарт, що е, так радує, що це українська література. Її в нас не так багато якісної, сучасної, обґрунтованої, корисної української літератури. І крім того, що це, як звучить, підтримуйте народного українського виробника, крім того, це дійсно корисна річ, яка перевірена нами, українцями, в минулому, свою ефективність, свою корисність. І не так багато української, дійсно по-справжньому української і по своїй, скажімо, душі, по своїй суті української світоглядної літератури. І ось цей арійський стандарт, він якраз таким є. До речі, з другої сторони ще не показував. Ось маємо Мамая, прапори Мамая на драконі. Ну, все, читайте, даруйте, переосмислюйте і радійте. До зв'язку.